Проходження в... Всім привіт! Сьогодні я буду знімати проходження в minecraft на Bed Wars. Буду грати в соло на сервері The Hive. Починаю. Жду, поки пройде таймер. Все, починаємо. Зараз треба буде саме головне мені це подождати, поки буде більше заліза. І це моє перше відео по minecraft. Взагалі по minecraft це моє перше відео. Я надіюся, що воно залетить около хоча б переглядів 100. Не більше я вже не думаю, що воно залетить. Якщо ви хочете бачити відео більше, от, наприклад, відео по minecraft, як я буду грати в Bed Wars там, або проходити minecraft, то просто наберіть лайків 100. Якщо ви хочете бачити таке відео. А от це добре пихається. Ну, це кінець. Ну да, це кінець. Попробую зараз другий раунд. Перший раунд зразу же, з перших секунд. Щось не вдалося. Надо буде лучше грати. Блін. Я, походу, поняв фішку тут. Тут головне не йти в бой самим першим, а лучше подождати, щоб мало хто був. Тоді буде більше шансів на виграш. А зараз то да, шансів мало.
Упало з перших секунд. Хороше діло. А вже залізо накапало стоко, сколько надо, навіть більше. Ну, це а ти не очень. Це добре, що тут зараз нікого нема. Можна зразу нападати. О, алмаз. То, що надо. Тепер просто тікати. Тікати якомога сили. Угу. Тепер біжу просто скупатися. Привіт. Де я тут? Камінь. Беру камінь. Ставлю. Все. Все, ніяк. Ніяк вообще. Буду зараз нападати просто. Вплотную. Подивимося зараз, хто лучше. Подивимося. Все, виліз. Ну, ще теж пригодиться.